Доброго дня. Мене Господь
Тут близько. Так.
ну, звільнив від хронічної форми алкоголізму. Колись я ще покаялась в дев'яносто п'ятому році в іншій церкві, але через три з половиною роки відійшла від Бога. І з дві тисячі шостого року я почала випивати. У мене був таке розлучення важке. Я, ну, підсіла на алкоголь, і на, в дві тисячі вісімнадцятому я вже була, ну, дуже, мені було пог-, ну, взагалі в мене була вже білі гарячки, я бачила духовний світ, я бачила всіх цих нечистих духів і тридцять років куріння. Ну, от, ну, сталося так, що коли я вже прийшла, і мама подумала, що я помираю, бо вже, ну, у мене все, були епілепсії, алкоголь, ну, все, що вже хронічне. І забрали в наркоцентр і сказали, там мінімум на місяць мені програму, щоб я лікувалася, бо вже було дуже погано, вже хронічно прихронічно. Бо я вже пила і там і спирт технічний, все, все що завгодно. От. І сталося так, що мені зробили один укол в центрі. Я лягла спати, це було вдень, якраз як привезли. Я прокинулася, мені стало страшно, бо думаю, зараз в мене буде приступ, бо мені треба, ну, похмелитись.
Угу.
А в мене нічого не настало, і лікар сказав, ну, який мене лікував, на четвертий день каже, я не знаю, що це таке. Таке, що, ну, не було такого ще у нас, щоб така була форма, а ви, вони просто наблюдали, вони навіть не лікували мене більше. І виписали. Сюди в Перемогу я потрапила через півроку, але я, як після лікарні, я більше не пила. Я знаю, що це мене Господь дав таке чудо, без реабілітації. І до сьогоднішнього дня я не знаю, що таке алкоголь і куріння, воно так просто за один раз. Це чудо.
Слава Богу.